Їх дуже багато свят, особливо і страшних також. Тому я вважаю, що
Я теж вважаю, що ні, і дотримуюсь думки такої ж, як моя подружка, тому що це суперечить, знову ж таки, цінностям нашої релігії.
Ну, на мою думку, ну це як для кого, можна святкувати, може ні, ну, але я, ми ніколи не святкували Хеллоуін. Так прийнято, батьки таку думку ввели і так, ну, ніколи не святкували.
А треба, ну, як ви кажете, ну, загалом, от зараз.
Ну, я думаю, що ні.
І до курсу валют станом на ранок у Львові. В обмінних пунктах міста за один долар потрібно буде віддати сорок дві гривні та дев'ятнадцять копійок, а за одне євро сорок дев'ять гривень та двадцять дві копійки. Що ж до пального, то дев'яносто п'ятий звичайний вартує п'ятдесят вісім гривень та сорок шість копійок, а дизельне паливо п'ятдесят шість гривень шістнадцять копійок. Скраплений газ тридцять чотири гривні та п'ятдесят чотири копійки. І до погоди. Сьогодні у Львові та в області буде хмарно з проясненням. Впродовж дня без опадів, а температура повітря в день буде до плюс одинадцяти градусів тепла. І наразі це всі важливі новини станом на ранок у Львові. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Новини Лайв, щоб першими отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. У мене на цьому все. Бажаю всім вдалого завершення робочого тижня. Прощаюсь. Студія.
Зміцнення прикордонних регіонів України та післявоєнне відновлення у межах міжнародної конференції «Стійкість європейське майбутнє Сумської області» представники уряду, міжнародні організації, бізнеси України обговорили можливості відновлення Сумської області. Такий захід організовано вперше. Його мета – пошук можливостей задля підтримки жителів регіону.
У нас є три проекти, які відібрали до презентації не я, не експерти, шановні, які ми поважаємо, а відібрала безпосередньо громада. Це транспортна розв'язка між нашими двома вокзалами, залізничний і автовокзал. Це басейн обов'язково для реабілітації і маленьких діток, і вже дорослих людей, які постраждали внаслідок війни. Це безпосередньо підтримка здоров'я кожного мешканця нашого міста. І це середнього рівня реабілітаційний центр, який вже працює, але він потребує апгрейду.
Як зазначив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, торік міжнародна підтримка становила майже п'ятдесят п'ять мільйонів доларів, і робота продовжується й надалі.
Результативним став і наш останній візит до Норвегії, де я мав честь супроводжувати першу леді Олену Зеленську. Норвегія передає Сумщині міст, його буквально розібрали в Норвегії та зберуть уже незабаром у Миколаївській громаді. І також Сумщина отримає від Норвегії медичне обладнання вартістю два мільйони євро. І сьогодні ми з керівництвом області вирішимо, у які саме громади піде ця допомога. Хочу також щиро подякувати моїй дорогій колезі за оголошене сьогодні рішення уряду Словенії виділити Сумщині ще двісті п'ятдесят тисяч євро на тепло взимку.
Тож, попри війну, Сумщина живе і навіть впроваджує інновації. Внесок прифронтових регіонів у розвиток України є героїчним.
Друзі, це Ранок Лайв. Ми продовжуємо. Для вас в прямому ефірі працюю я, Ліна Грюшта. Я рада вітати нашого наступного гостя студії. З нами Сергій Козир, народний депутат від фракції «Слуга народу», член комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Сьогодні намагаємося проаналізувати, чи вімкнуло опалення вже в наших глядачів, читачів телеграм-спільноти, власне, і поцікавитися у вас, зокрема, пане Сергію, чи тепло вже у вас вдома?
Ні, не тепло. Я живу в Києві, двадцять четвертий поверх, не тепло, ще не включили опалення, але маємо надію, що скоро включать.
А коли нам сказали про те, що офіційно опалювальний сезон стартує двадцять дев'ятого жовтня в Україні, а в Києві, зроблю ремарку, в Києві, різні регіони там дещо варіювали в своїх датах, а так чи інакше потрібно сім діб на те, щоб повністю запустити тепло повністю в тій чи іншій області. Чи а, вкладаємося ми в цей термін станом на зараз? Можемо так оцінювати?
Ну так, дійсно, в принципі, оцінити сам підхід і по початок опалювального сезону, ми розуміємо, там повинна бути не середня добова температура, там менше восьми градусів за останні там три доби, тоді, в принципі, ну, орієнтовно завжди було по всіх канонах, там п'ятнадцятого листопада, п'ятнадцятого жовтня це початок опалювального сезону. Зараз ми знаємо і чули, що з двадцять дев'ятого жовтня повинно все запуститися. Зараз ми бачимо і розуміємо, що в першу чергу запускаються це лікарні, там інші соціальні захисти, дитячі садочки, пологові, пологові будинки. А вже в подальшому прийде і питання до людей, і до цих всіх об'єктів, які цього потребують. Розуміємо і бачимо, що зараз творить наш ворог, як він б'є по теплоцентралям. Тобто це ми знаємо, що це спланована, спланована історія. Я вже неоднократно, неодноразово це казав і у вас на ефірах, що ця зима буде дуже важка. Ми бачимо, що підход, підхід ворога, він трохи пере, перекваліфікувався. В першу чергу зараз ми бачимо, що страждають найбільше це прифронтові громади, в прифронтовій області, і Херсонщина, і зараз ми бачимо Донеччина, нещодавно там Слов'янська ТЕС, да, і Харківщина, Сумщина. Ну і не забуває і про такі міста, як наш Київ, столиця Київ, і позавчора бачили, що було вчора на Західній Україні, і Полтавщина постійно потерпає. Тому є питання, але маємо надію, що все буде добре.
Чи можемо говорити про те, що все ж цей опалювальний сезон ми трішечки затягнули? Зокрема, от якщо аналізувати виключно температурні показники у столиці, а більше ніж три доби ми спостерігали температуру вісім градусів тепла і трішечки нижче. Тобто в цілому ті показники, які могли бути чинником для того, щоб запустити тепло. Але трішечки пізніше все ж було.
Так, фізично, і те, що ми бачимо по, по календарю, так, дійсно, він трохи за, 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 запізнився від того початку, коли він повинен був початися в зв'язку з температурним режимом. Але ми ж з вами почали аналізувати підхід, підходити до опалювального сезону саме з тим періодом, коли почались там перші там холодні дні або щось інше. Але удари по нашій інфраструктурі, вони йшли умовно після опалювального сезону двадцять три двадцять чотири ще минулого року. Тобто ми бачили це в березні, ми бачили це і в травні. Зрозуміло, що на той період, по-перше, це а, не висвітлювалося для того, щоб це ворог не використовував для коригування або для розуміння, потрапили чи не потрапили. А по-друге, люди, в принципі, не давали до цього більше уваги, тому що розуміли, що на вулиці літо, на вулиці жарко, і цей період. Тому ті заяви, коли я казав, і до цього ми озвучили, що це буде тяжкий опалювальний сезон, тобто він спирався на ті факти, які є, тому що були ті речі, які, в принципі, ще не відновилися, і вони були в процесі відновлення. Зараз ми бачимо, що тенденція продовжується, і тому вона накладається один на одного, і е, бачимо, що в тому числі і затягування цього опалювального сезону десь пов'язано з тими фізичними факторами, тому що не можна запустити, а тому що є якісь ускладнення в технічній можливості. А по-друге, бачимо зараз і обстріл Полтавщини, це, це ж не, це не просто так, це наші найбільші видобуткові газові мережі, тому що в тому числі не тільки по енергооб'єктах, а й по газовій мережі там також б'є ворог.
Пан Сергію, Володимир Зеленський розповів про стан енергетики після ворожих атак. Він повідомив, що тридцятого жовтня росіяни випустили по Україні п'ятдесят дві ракети загалом, більш ніж шість сотень ударних дронів. Крім того, вони вдарили по Слов'янській тепловій електростанції, внаслідок чого загинуло дві людини. Він назвав такі дії терором. Давайте почуємо, що сказав президент.
Удар був складний, комбінований, спеціально прорахований, що було важко протидіяти. Були і ракети, включно з балістикою та аеробалістичними, п'ятдесят дві ракети загалом. Більше шести сотень ударних дронів, із них шахеди близько чотирьохсот. Більшість дронів знешкодили, дві третини ракет теж збито. Був удар по Слов'янській ТЕС, удар російських бомб. На жаль, дві людини загинули. Мої співчуття. Є поранені, і це виключно терор. Нормальні так не воюють, і на таку російську війну повинна бути належна реакція світу.
Пан Сергію, чи можемо ми говорити зараз, ймовірно, про те, як функціонує Слов'янська теплова електростанція після цього удару? Чи функціонує загалом?
Ну, деякі речі я зараз не буду давати е, оцінку, тому що, по-перше, повну картинку я не можу скласти і не знаю обсяг ушкоджень. По-друге, дійсно підтримую президента, це співчуття тим людям, які загинули, їхнім родинам, які постраждали. Але ми бачимо підтвердження тих слів, що я і казав, що ворог б'є ціленаправленно, та кількість ракет, яку ви озвучили, яку президент озвучив, шахедів. Тобто ми розуміємо, жодне П П О з цим не справиться, і це комбінований удар для того, щоб розхитати, десь розрядити нашу протиповітряну оборону і далі вже безперешкодно бити в ті або інші об'єкти. І ми розуміємо, що приліт однієї або двох ракет куди потрібно, це цього буде, в принципі, достатньо для того, щоб вивести із строю таку, таку, такий об'єкт інфраструктури. Тому о, ми бачимо Слов'янська, Харків, по Херсонщині та ж сама історія, по Сумам. Тобто зараз ворог саме вибиває в першу чергу прифронтові регіони для того, щоб десь у людях посіяти паніку, десь, щоб була така, знаєте, напруга, окрім військової напруги, ще додати соціальну напругу, тому що люди будуть розуміти, що щось, щось іде не так.
Кажучи про опалювальний сезон, і саме в тому аспекті, коли він розпочався, саме в прифронтових громадах, регіонах, хочу зазначити слова Віталія Кіма, це очільник Миколаївської О В А. Він зазначив в ексклюзивному коментарі нашій журналісті Галині Остаповець про те, що п'ятдесят вісім відсотків області не залежить від газу. І опалювальний сезон – це дійсно те, до чого вони готувались, і здебільшого буде забезпечувати саме альтернативними джерелами. Йдеться, зокрема, і про оці сонячні батареї, і про генератори. Наскільки це така модель здійснення подачі тепла в прифронтових, в прифронтових регіонах, яка повинна запроваджуватися, ймовірно, не тільки в межах нашої Миколаївщини, а й там на Харківщині, на Сумщині, можливо, навіть на Чернігівщині, з урахуванням саме безпекової а, ситуації. Чи можемо ми говорити, що коли а, саме є м, достатньо велика частка а, розподілу на альтернативні джерела, то для ворога складніше підірвати, власне, проходження опалювального сезону?
сто відсотків тут Віталій Кім, в принципі, правильно озвучив. Це, в принципі, не тільки стратегія для Миколаївщини або для прифронтових регіонів, це, в принципі, в майбутньому стратегія для всієї України. Ми розуміємо, що після закінчення бойових дій, після війни ми виходимо і з дуже великими пошкодженнями наших інфраструктурних об'єктів, а саме об'єктів, які забезпечують наших жителів теплом і все інше. І саме така от розгалужена мережа, яка буде забезпечувати теплом ті або інші там населені пункти, ті або інші там умовно жили комплекси, вона, в принципі, напрошується і вона, в принципі, потрібна для того. Це буде, а, по-перше, мобільно, по-друге, це буде е, менш витратно, тому що ми розуміємо, якщо там ТЕС одна опалює там таке місто, як Миколаїв, ми ж розуміємо, які потері, потері є ці носія тепла. І колеги мої озвучили, там і до двадцяти семи відсотків доходять втрати тепла по Київ, по Києву. Тобто ми розуміємо, що ми з вами там на двадцять сім відсотків просто викидаємо гроші на вітер, замість того, щоб це десь утеплити або щось зробити. Тому, в принципі, в майбутньому ця от історія щодо роз-, розгалуженої мережі саме таких об'єктів, вона необхідна і потрібно комплексно підходити. Десь це буде міні-котельня, десь це буде якийсь там ТЕС, але іншого масштабу, а десь буде це інша енергетика, там сонячні панелі, акумулятори, і це, в принципі, в майбутньому буде саме реформа енергетична, можна її так назвати, або щось інше, для того, щоб підходити і забезпечити людей в майбутньому теплом. Тому що потрібно відходити від всіх, знаєте, радянщини, де була така, знаєте, мега, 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 мега така надбудова, але потрібно зараз переходити до більш маневрених і комфортних умов.
Щодо от саме ТЕЦ, міні-ТЕЦ, пан Кучеренко, народний обранець від фракції «Батьківщина», він, власне, сказав про ось цю е, втрату тепла у двадцять сім відсотків. Напередодні в ефірі «Київського часу» він зазначив, що сім міні-ТЕЦ не зможуть повністю замінити наші столичні ТЕЦ п'ять і ТЕЦ шість. І, власне, також він згадав і про спроможності котелень. Каже, що сто шістдесят котелень Києва не здатні повністю взяти на себе теплове навантаження міста. В розрізі безпосередньо столичного регіону. Наскільки багато ми альтернативних джерел вже долучили до нашої теплосистеми, загалом енергосистеми, як такі страхові випадки після ось цих ударів армії Російської Федерації?
Ну, мій колега і колега і по парламенту, і колега по комітету, він дійсно каже правильні речі, тому що, в принципі, в минулому він працював в уряді і саме займався цим питанням. І я прислуховуюсь до його бачення в цьому питанні. Ми розуміємо, що критика Києва – це не просто так, тому що ми розуміємо, що питання забезпечення саме життєдіяльності міста Києва в цьому напрямку дуже, ну, на поганому рівні, давайте так можемо сказати, тому що жодна зрозуміла міні-котельна або просто міні-ТЕС або котельна не замінить такого масштабу, як ТЕС, ТЕС п'ять або інший ТЕС, який є у нас в Києві, але тут потрібно підходити більш комплексно і вже врахуванням. Зараз ми бачимо, як там будуються нові Ж К, будуються все інше, але що вони будуються і розповсюджуються на старі мережі. Тобто ми тягнемо старі мережі, але тут вже ж сьогодні потрібно приходити до тієї, до тієї моделі, про яку ми з вами напередодні казали, те, що озвучив Віталій Кім, це мобільність. Мобільність, там вже потрібно думати, що буде опалювати, десь можливо ставити вже відокремлену історію, яка буде забезпечити там в майбутньому. Все одно ж є ж генплан розвитку міста, є плани, куди буде рухатися, яка буде забудова, скільки буде тут. Тобто це все вже є прораховано. Тому в тому числі врахувати питання опалення і врахувати питання в майбутньому періоді забезпечення цим енергетикою, електропостачанням майбутніх Ж К потрібно. А вже там, де збудовано, там вже все є, то потрібно дивитися, де це можна, як це можна децентралізувати для того, щоб забезпечити і, по-перше, а, зменшити потері, по-друге, б, бути незалежними від однієї якоїсь інфраструктурного об'єкту, який може бути вражений будь-якою ракетою, будь-якого дня.
Ми досить часто говоримо про те, що прифронтові регіони більше страждають від озброєння з боку армії Російської Федерації, зокрема, це обумовлено з цією невеликою дальністю. Каби долітають, тому подібне, артилерія, міномети. Але водночас Сергій Нагорняк в ефірі «Ранок Лайв» сказав, що колапсу з енергетикою взимку не буде, але лівобережжя України буде вразливим. Ми ж розуміємо, що буквально йдеться про регіони не тільки прифронтові, а й ближче до центральної навіть частини України. А от для розуміння, чи варто тут зараз все ж людям шукати ймовірні варіанти того, де вони можуть взимку перебувати і де буде більше забезпечено і електропостачання, відповідно, водопостачання, ми розуміємо, наскільки пов'язані ці системи, ну і, відповідно, буде тепло.
В принципі, колега Сергій Нагорняк сказав, знаєте, правильні речі, і вони вже напрошуються. Ми бачимо, це, що це, я так думаю, це стратегія ворога, саме створити на лівобережжі нашої країни такий, знаєте, дефіцит всіх енергоресурсів для того, щоб в тому числі люди спонукались десь переїжджати, десь переміщуватись. І це в тому числі виклик для нашого уряду, для нас всіх. Ми повинні бути до цього готові.
Ми з колегами працюємо, у нас є міжфракційне депутатське об'єднання В П О України, і саме зараз, перед цим, перед ефіром у нас була нарада з прем'єр-міністром, де, в принципі, ми озвучили і говорили, що потрібно готуватися до, в тому числі, переміщених людей, які не просто втратили житло, а це, умовно, буде евакуація. Евакуація може бути пов'язана не тільки з тим, що там йдуть бойові дії, евакуація може бути пов'язана, зараз не буде опалення тепла, люди ж точно не будуть день, два, три, вони ще потерплять, а далі вони почнуть рухатись. І ми повинні розуміти, куди вони рухаються, де ми повинні їх розмістити. І це також буде виклики для нас, і це в тому числі навантаження і гроші, яких наразі не вистачає для нашої держави. Тому потрібно в цьому питанні думати, розуміти. Плюс ми ж розуміємо, всі енергооб'єкти, вони ж працюють так або інакше від електроенергії. І е, доставка електроенергії, вся наші такі потужності, які зараз нам, е, знаєте, дають можливість е, балансувати, це, в принципі, наші атомні електростанції, вони знаходяться на Західній Україні. Запорізька атомна електростанція наразі в окупації, ми розуміємо, що вона не працює в мережу нашої країни, тому для того, щоб навіть переправити електроенергію там, з Хмельниччини, з Рівненщини, то потрібно дуже великий обсяг цих всіх логістичних шляхів зробити, для того, щоб доправити там резерв електроенергії для, на Дніпропетровщину або на Харківщину. І цим, в принципі, ворог користується, розбиваючи ті або інші підстанції. Вони невеличкі, вони в масштабах всієї країни здаються маленькими, але вони ті, знаєте, шляхи перетину, як колія залізнодорожна, де, в принципі, не можна об'їхати. Тому тут потрібно це враховувати, думати, і це також виклик, знаєте, задача зірочкою.
Пан Сергію, а коли ми кажемо от про опалювальні сезони, я впевнена, що відрізняється той опалювальний сезон, який був там у дві тисячі двадцять першому році, потім двадцять другий, у двадцять третьому, коли ми, здавалося б, вже пройшли перший досвід першого року війни і вже зробили якісь висновки. Зараз от дві тисячі двадцять п'ятого року опалювальний сезон, який стартував, чи можемо ми говорити про якісь аспекти, якісь конкретні пункти, до яких більш прискіпливіше поставилися, зокрема ті, які відповідальні за те, як пройде цей опалювальний сезон? Тут, зокрема, і в аспекті питання того, як ми розбудували чи не розбудували альтернативні джерела живлення. Зокрема, ті ж самі забезпечення генераторами, ймовірно, встановлення міні-ТЕЦ чи розбудова ще котелень. Тобто оці виклики, вони, вони для нас формуються умовно попереднім досвідом, наскільки вони передбачені в тому, як сьогодні все це відбувається.
Дивіться, ми ж давайте пройдемо по хронології. двадцять другий рік, початок війни, перші удари по нашій енергетичній інфраструктурі, ми бачили ажіотаж, паніка, і люди всі скуповували там все, що можна, починаючи від сірників, закінчуючи там якимось екофло, генератором або щось інше, не дивлячись на кошти і все інше. двадцять третій рік, в принципі, десь так, така ж сама ситуація. Далі е, пішла е, така, знаєте, плавна е, поступки в цьому питанні. Минулу зиму ми пройшли більш-менш нормально, люди десь заспокоїлися, в тому числі і робота в цьому напрямку, я можу проаналізувати, що вона також десь, знаєте, перейшла в такий сталий режим, не в режим, не в режим турбо забезпечення безпеки або забезпечення альтернативної подачі електроенергії, забезпечення альтернативної подачі тепла. І вона десь притормозилася. Це ми бачимо по об'єктах енергетичної інфраструктури, які, в принципі, повинні були там перший, другий клас захисту зробитись, але чомусь не доробилися в тих або інших напрямках. І тут потрібно, правоохоронці повинні розібрати, це, це була халатність, нестача коштів або неправильний розрахунок, або щось інше кримінального походження. І це приводить до того, що зараз ми прийшли в двадцять п'ятий рік, зиму, і а, знаєте, це як ото в боксі, умовно, один удар нічого, а якщо буде десять-двадцять ударів, це, ну, важко для спортсмена. Так же саме і тут. Один удар для енергосистеми нашої був нічого, а коли він там за вже п'ятий рік широкомасштабного вторгнення накопичується дуже велика кількість і дуже важко на них реагувати. Тому зараз є такі виклики, і зима буде дійсно тяжкою, плюс синоптики прогнозують, що вона буде дійсно холодною, тому що тут от два фактори накладаються, і ворог, бачимо, перейшов від такої, знаєте, хаотичної е, обстрілу і запугування всієї країни, а перейшов більш до точного, масованого і вже такого стратегічного бачення тих або інших областей і б'є саме точково в, то, в той напрямок, де потрібно.
Щодо нашої зеленої енергетики, наскільки нам вдається її підтримувати на тому рівні, до якого нам вдалося дійти ще до війни, і, можливо, зараз навіть покращувати? Чи безпекові умови не дозволяють буквально розбудовувати навіть сонячні ці станції?
Ну, зрозуміло, що най, найкращі сонячні станції, вітрові станції – це була там Херсонщина, Миколаївщина, там Запоріжжя, тобто де вони там була максимальна кількість світлоднів і сонячного сонця. Зрозуміло, дуже багато, в тому числі таких на Херсонщині, я точно знаю, ми втратили цих об'єктів, тому що вони опинилися в окупації або з, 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 з військовими діями були зруйновані. Тому зараз вони розвиваються, але ж розуміємо, що вони не зможуть покрити той дефіцит, нестачу, наприклад, Запорізької АЕС або нестачу тих або інших теплоцентралей, які розбиті, або теплових станцій. Тому тут питання дуже суттєве. В принципі, з боку держави і ми, як законодавці, створили всі умови для того, щоб це розвивалося, а люди також в тому числі дивляться. Ну, в першу чергу,